Починаємо з групи, яка займалася спільнотою регіонального розвитку, з двох причин. По-перше, це ключова таки спільнота, і всі ми, які за цим столом так чи інакше до цієї спільноти належимо, бо РЕГІОНЕТ – це спільнота, яка займається регіональним розвитком. Так? А по-друге, в цій групі було найбільше людей, був у них один шаблон, одна спільнота, і тому вони відшліфували все давно і чекають з нетерпінням. Тому ми не можемо їм давати далі, як, скільки чекати можна, так? Пан Олег презентує, бачите, вони вже нетерпляче чекають. Даємо їм можливість першим. Так? Прошу, пане Олег. Ви переходьте сюди, будь ласка. Так.
По-перше, я хочу сказати єдине, що, звісно, це не єдина ключова проблема, але саме ця ключова проблема, більшість висказувалась саме за неї. Тобто мова йде про відсутність системи ефективної державної регіональної політики в Україні, про що, власне, говорив і Юра Третяк, і всі ми про це знаємо. І далі мова йде про нашу мережу «РЕГІОНЕТ» і її вплив на це, на ключова діяльність. Отже, мова йде про такі якби три напрямки ключової діяльності. Це експертне супроводження та моніторинг прийняття і реалізації пакету законопроектів і нормативно-правових актів. Ми це цілком можемо робити, включаючи процеси певного лобіювання, консультування народних депутатів, управлінських структур і тому подібне. Тобто це та робота, ради якої ми, власне, створювалися. Це перше. Друге, це експертне супроводження розробки та реалізації стратегій, проєктів місцевого і регіонального розвитку. Тобто це те, що, власне, вже так само багато з вас роблять і багато з вас це записали. Третє – це участь у розробці механізмів конкурсного відбору проєктів регіонального та місцевого розвитку, про що також йшлося. Тобто оце те, що, тому що оцей конкурсний відбір, я думаю, що всі будуть приймати участь і в проєктах, але ми би хотіли вплинути, ну, принаймні наша група, на розробку механізмів цього конкурсного відбору, щоб все було прозоро, щоб кращі все-таки проєкти отримали без самих там лівих, правих ходів. Те, що краще справді була така система в Україні запроваджена з першого ж кроку. Тепер ключова потреба, і там абсолютно чітко було вказано відносно навчання. Тобто потреба не справді не тільки у навчанні, але тут відображено навчання. Значить, навчальний компонент є таким. Це перше, ми зупинилися і запропонували вивчення європейського досвіду регіонального розвитку через семінари і тренінги. Тобто та специфіка, яка присутня, хоча вона неявним чином чи навіть явним чином присутня в нових законопроектах.
Європейський досвід там уже лежить, але не всі знають про нього. Мова йде навіть не про цей спільноту, а вивчення для того, щоб цей досвід став набуттям дуже багатьох чиновників. Друге – це розробка пакету навчальних програм для нової регіональної політики і підготовки від фахівців, відповідних фахівців. Мова йде не тільки про органи державної влади, але навіть більшою мірою про органи місцевого самоврядування, оскільки ми збираємось випереджаючим чином з урахуванням децентралізації і реформ готувати саме в органах місцевого самоврядування таких фахівців. Ну і третє – це проведення семінарів і тренінгів з проектного менеджменту для проєктів регіонального місцевого розвитку. Мається на увазі від заявочних кампаній, від написання проєктів до їх супроводження і так далі. Тобто в різній іпостасі ці проекти на різних етапах від початку до реалізації і, власне, впровадження. Отака, це я представив думку нашої спільноти. Дякую.
По-перше, я заберу трибуну, бо я бачу, вона заважає. Так, будемо задавати питання? Ні. Ні. Добре? Так, давайте рухаємося далі. Я думаю, що далі за логікою місцеве самоврядування. Так? У вас там три спільноти. Ваш фліпчарт хтось може доставити сюди поближче? Тому що ми будемо просто відкладати в бік попередній фліпчарт і брати наступний.
Пане Ігоре, даруйте, але якось не цікаво без питань. Ми ж тут вчимося.
Задавайте питання,
Три питання, да?
Мене перше питання, якщо можна.
поки несуть фліпчарт. Давайте два питання, не більше, бо ми не встигнемо.
Мене цікаво, як оцінюється ефективність державної регіональної політики, тому що показник ефективності співвідношення результатів і витрат.
Від кожної групи?
У нас витрати і так фінансово малі, результати, по-моєму, трохи більші, тобто я не бачу.
Як оцінюється? Зрозуміло. Ще яке запитання? Так, зараз хвильку, я дам ще один мікрофон, який буде блукати по тому боку від.
Швидше.
Ці мікрофони мають особливість таку, що коли ви їх вмикаєте, він десь секунду-дві шукає сигнал. Тому здається зразу, що він не працює. І туди десь посередині столу. Так, ще спочатку пану Олегові дайте, бо він буде ж відповідати. Пане Андрію, ще одне запитання. Так.
Якщо, дай Боже, буде децентралізація, хто має відповідати за розробку і реалізацію планів регіонального розвитку? Виконавча влада чи органи місцевого самоврядування обласного рівня?
Якщо це...
Виконавчі комітети, я маю на увазі, органів місцевого самоврядування обласного рівня.
Ну, я беру на себе сміливість лише свою думку.
А ви таки не увімкнули.
Лише висказати, де тут вмикається? Ага.
Вверх. Кнопка вверх.
Ага.
Отак.
Я беру на себе сміливість лише свою думку висловити, оскільки ми не обговорювали це, але стосовно визначення того, ефективна чи неефективна регіональна політика, це можна прочитати в тому аналітичному звіті, який вийшла книжка, де ми бачимо ті проблеми, які є в регіональній політиці. Тобто це дуже сильний дисбаланс розвитку регіонів, це практично відсутність фінансування цієї належного фінансування, це відсутність інституцій, агенції розвитку, це замалий фонд регіонального розвитку, ті 5 проблем, про які говорив Юрій Третяк. Тобто це вже сьогодні прозвучало. Тобто ми і говоримо, але
Було і раніше, була попередня 15-го
Так, колеги, давайте не для
це
року.
дискусії, не для дискусії.
дискусія, дискусія.
Запитання, відповідь і все.
Тобто механізмів, ми знаємо, що той механізм, який був 2006 року, цей механізм не спрацював, і бо його фактично не було.
Пане Олеже, дуже лаконічні відповіді.
Да, все.
Давайте я на друге запитання відповім. Так? Згідно з концепцією реформи адмінтерустрою, яка на цей момент є, так, повноваження по регіональному розвитку повністю на обласному рівні органів місцевого самоврядування. Бо тому що органів виконавчої влади в цій ролі, в якій вони зараз є, не буде.
Тобто рада.
Все, не для обговорення. Так? Я говорю про те, яка зараз концепція є. Обласні ради мають займатися стратегіями розвитку області. І це саме одна з основних компетенцій обласного рівня.
Я перепрошую, я не можу не прокоментувати. А чому тоді питанням об'єднання територіальних громад будуть займатися облдержадміністрації виключно? Це не конфлікт інтересів?
А чому виключно? Хто сказав?
Ну тому що це написано в законі про об'єднання територіальних громад. Що вони формують плани перспективного об'єднання територіальних громад.
Так це добровільне об'єднання, ви не плутайте різні речі.
Ну, почекайте.
Так,
Добровільний тільки за умов надання фінансування.
давайте не про це зразу. Завтра Ткачуку задайте це запитання, він вам відповість. В кулуарах. Або, можливо, і на форумі. Так.